Що можна робити з, зі своїми новинними стрічками, щоб тебе дійсно не плавало?
То, ну, вони вам просто не надо. Ну, от, ну чесно. В де...
Тобто твоя основна порада – відпишіться від зайвого.
Да, від, ну, майже від усього. В день трапляється насправді дві-три новини, які важливі. І повірте, ви їх дізнаєтеся. Ну, не, можливо, не першими, вибачте, але ну, ви не якийсь стейкхолдер в цій ситуації, який прям може вплинути на неї. Але точно дізнаєтесь, важлива новина не пройде повз вас. Тобто дев'яносто відсотків того, що ми бачимо в, в соцмережах, і того, що ми звикли сприймати як новинам, новини, чи нам це продають як новини, новинами не є. Це чиїсь коментарі, чиїсь заяви, якісь репліки, якісь інтерпретації, не знаю. Це не, ну, заява когось не є новиною. Тобто те, з приводу чого вона відбувається, оце от новина, подія безпосередньо. Нам здається, що новини – це все, що нас оточує. Насправді новин в тому дуже невелика кількість. А всі інші, всі, всі інше – це просто така збочена боротьба за твою увагу і все.